Капають.
Так. О, вже є двоє людей. Вітання, всім вітання. Тут треба е, по екрану е, ти от, потапати, щоб більше людей було. Ми маємо сьогодні прикольний розіграш від нашого партнера. От ми розігруємо таку от штуку. Е, якщо ви дивилися проєкт історії, е, це, це який, будь ласка, це який в нас? Е, історії про друзів, так.
Е, історія про друзів.
Історії про друзів. Зараз, е, дякуючи вам, ми зараз визначимо переможця, який отримає е, від нашого партнера от такий от дуже класний подарунок. Тому зараз ми почекаємо. Напишіть, чи дивилися ви випуск е, цієї історії, чи коментували, чи підписалися на СТЕНДАП БАТЛ КЛУБ, чи поставили вподобайку, дзвіночок, чи подобається, в принципі, формат проєкту історії. Пишіть, не стидайтеся. Що, що цікавить, питайтеся, я буду відповідати зразу, тут же. Е, і в мене одне до вас прохання. Е, от люди, які зараз дивляться, просто напишіть, напишіть число від одного до дев'яти. Від одного до дев'яти. І ми от перших тридцять чисел додамо докупи, перших десять чисел додамо докупи і вирахуємо е, о, п'ять, сім, дев'ять, сім, дев'ять, один, дев'ять, п'ять, шість, вісім. То вже все. То вже зразу так розіграли.
Ще зараз треба було зразу поговорити ще.
О, привіт, Ігор, привіт, радий бачити. Харі Крішна, Харі Рама. Так, е, будь-які питання, мені цікаво ваша думка про історії, про проєкт історії. Я сподіваюся, що всі дивилися. Хто не дивився, бігом заскакуйте на ютубчик, на СТЕНДАП БАТЛ КЛУБ. Вийшло два нових випуски, Різдвяно-новорічний, друзі. Дуже, дуже такі атмосферні висновки, дуже приємні. Так, в житті нічого не вигравав. Сім.
Значить, треба коментар було написати під випуском.
Що-що?
Треба було коментар під випуском.
Та, Ігор, то треба було просто написати коментар е, під випуском е, проєкту історії, могли би виграти зараз, щоб ви собі знали. Можете навіть зараз написати. А раптом? А чому ні? Власне. Так, як потрапити на запис програми? В нас буде е, зйомка у Львові першого лютого в Палаці культури е, Гната Хоткевича. Так що е, приходіть. Невдовзі ми будемо, не, невдовзі ми будемо е, виставляти... О, дякую за подаруночки. Ми невдовзі будемо виходити вже в продаж, щоб ви для цього краще підписатися на інстаграм-сторінку СТЕНДАП БАТЛ КЛУБ. Там В шапці профілю завжди є квитки на наші події. Ми, між іншим, їдемо, до речі, е, між іншим, їдемо в тур з п'ятнадцятого числа. п'ятнадцятого в нас Шептицький, шістнадцятого Коломия, сімнадцятого Кам'янець-Подільський, вісімнадцятого Трускавець, двадцять третього Полтава, двадцять четвертого Кременчук, двадцять п'ятого Горішні Плавні, тридцятого Київ, першого Львів, зйомка якраз проєкту «Історії». І е, тоді п'ятого Черкаси, шостого Кропивницький, сьомого Кривий Ріг, це вже про лютий ми говоримо, і восьмого Запоріжжя. Так що чекаємо вас. Е, так. Що таке е, піпірка? Е, це, мені здається, зменшено пислива е, форма е, назви статевого органу. Якщо вас це цікавить. Я так думаю. Жогло, що з тобою сталося? Не годують. Та годують мене дуже добре. Ви що, жартуєте? Так, привіт, гарно виглядаєте. Дякую, дякую, дуже дякую. Якщо вас е, цікавить, е, знову ж таки, як потрапити на запис проєкту історії, то обов'язково першого лютого в нас буде зйомка у Львові. Е, треба зайти, е, підписатися на інстаграм-сторіночку СТЕНДАП БАТЛ КЛУБ, там в шапці профілю є посилання на наші переміщення. Чого ігнориш, не ігнор. Як мені схуднути? Та вам не треба. Христя, вам не треба. Гарно виглядаєте. Так, е, напишіть, будь ласка. Так, ми вже тут написали. Зараз ми будемо додавати.
Ще раз, давай, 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 давай ще раз пару чисел хай скажу, поки люди підбирали.
Ще кілька чисел е, накидайте, будь ласка. Просто рандомно, від одного до дев'яти. Кілька чисел ми потім додамо і визначимо в коментарях, хто отримає подарунок від нашого партнера. Повірте, це дуже хороший подарунок, змістовний. Так, сім, сім, дев'ять, дев'ять, сім, дев'ять, п'ять, нуль, п'ять. Файно, правильно, це правильна відповідь. Так, все, все, все.
три, чотири, п'ять. Ще, ще п'ять цифр, п'ять, ну, п'ять, п'ять не рахує.
Достатньо. Ще п'ять, вісім, три. Мені подобається, хтось кидає тринадцять. То дуже добре, що, дуже добре, що я сказав від одного до дев'яти. тринадцять хтось написав. Файно. шість, сім, вісім, три, дев'ять, два.
Все.
Все, дякую. Оленка, один, дякую. Все, дякую.
Хай напише ще рахувати зверху чи знизу.
Так, рахувати, дивіться, зараз ми додамо і будемо шукати е, коментар відповідний. Але скажіть, звідки рахувати? Зверху чи знизу? Щоб ми от подарунок цей гарний розіграли для, для когось, хто коментує наші випуски. А, до речі, і я, я ще е, знизу рахувати, та? Зверху, знизу, зверху, знизу. Оприділіться. Зверху, знизу. Поки що, поки що варіант зверху виграє. Ні, вже знову знизу. Та що ж таке? Зверху, зверху, все, класно.
Справа наліво. Прекрасно, зліва направо, справа наліво. Коротше, подарунок прикольний. І ще я вам, знаєте, що скажу? Не забувайте, що в нас...
Ну, от я покажи, скільки рахувати тоді.
І так, скільки?
Покажи, покажи в кадр.
сто шістнадцять. Дивіться, от ви накидали числа, ми їх записали, додали, тепер сто шістнадцять. Зверху я рахую сто шістнадцять коментарів, мені треба зараз порахувати.
Чекай, я тобі зараз дам телефон.
А може, Богдан, порахуй ти?
А щоб ви бачили, що чекай.
Та я покажу.
Хай жінка твоя тоді порахує.
Хай рахує.
Як нема, тобі камеру знімаєш, ти збоку сидиш.
Так, е, подарунок дуже хороший. І, до речі, я вам хочу сказати, якщо ви дивилися е, історії і не поставили вподобайку, це дуже погано, тому що за кожну вподобайку ми акумулюємо гривню на поточний збір, е, який є в описі до відео в закріпленому коментарі.
Поясни, дружина питає, чому не показує, що за приз, бо це секрет. Скажи, чого?
Е, я не можу показати, TikTok блокує, бо то такий приз якраз на свята.
Бо TikTok блокує.
Дуже на свята.
Рахую тако.
О, дякую і не кажу.
Рахувати коментарі.
До сто шістнадцять.
сто шістнадцять, сто шістнадцять треба.
Два, три, чотири. А почни спочатку. Тут чотири було.
Обличчя знайоме, тільки не можу згадати. Вас аж не впізнати. Ну, може, відбулися певні якісь зміни. Привіт, Оксана, привіт. Коли новий випуск? Першого числа буде, першого числа буде зйомочка. Так, дуже приємно, що так багато людей вже нас дивиться. Це дуже прикольно. Е, будь-які питання, які вас цікавлять, ви питайте, я буду намагатися відповідати.
Поки ми рахуємо.
Зараз ми рахуємо сто шістнадцятий коментар зверху, ми рахуємо все-таки. Скільки схуд? Станом на сьогодні сімдесят один кілограм я скинув. В Трускавець, коли в Трускавець? Трускавець в нас вісімнадцятого січня. Ми будемо в Трускавці виступати. То самогонний апарат, ну, зображений так. Відповідно, можете зрозуміти, що там за подарунок. Потрійний подарунок, між іншим. Так, е, чудово виглядаєш. Дякую дуже. На яку годину? Традиційно на дев'ятнадцяту, напевно, що ми будемо збирати людей в Палаці культури е, е, імені Тараса Шевченка в Трускавці. А ще, ще я особисто буду мати е, гарний виступ в Трускавці десятого числа, але то я забувся, то в ресторації. Набирати треба, вже не треба, повірте мені, вже не треба. Е, скільки буде коштувати квиток? Я не, я не знаю точно, яка буде цінова політика е, по квитках, але я не думаю, що ціни будуть якось дуже відрізнятися від всіх інших. Володимир Жогло – це ви, Володимир Жогло – це я. Інтервальне, голод... інтервальне голодування – ні. Е, е, квитки в Трускавці, якщо вас цікавить, від трьохсот гривень.
З Новим роком! І вас всіх з Новим роком. В Самбір колись приїдете. Питання по Самбору завжди відкрите через те, що насправді в Самборі немає так, щоб дуже місця, де виступати, тому що там будинок культури на реставрації. І я не впевнений, що колись та реставрація закінчиться. Але ми виступали, Господи Боже, як же ж називається цей заклад такий біля заправки, в Самборі біля заправки «Око». Дуже гарний заклад такий. Десь орієнтовно п'ятсот гривень, думав. Від трьохсот гривень будуть квитки. В Тернопіль ще не знаю, у нас поки що не стоїть питання Тернополя. Ми не так давно були в Тернополі з Кам'янець-Подільський. У нас сімнадцятого січня. Чекаємо вас з нетерпінням. А Притула там буде? М-м, сумніваюсь. Сумніваюсь. Так, Борислав, Старкон, Лубни. Мені подобається, в Лубнах готові по тисячі платити. В Дубно, в Дубно я дуже часто, бо я сам з Млинова, то я в Дубно проїжджаю, але, але з концертом не знаю коли. А в Кам'янці так само буде десь на дев'ятнадцяту нуль нуль. Так, в Дніпро ми не так давно були в Дніпрі, а восьмого лютого будемо в Запоріжжі. Притула відрікс, відрікся вас. Ну, не знаю, сьогодні бачився з ним. В Одесі також будемо однозначно цього року, але може в рамках мого особистого е, сольного концерту. сто грам брати? Звичайно, брати. Ви в Житомирі були? Були в Житомирі. А у Вінниці також були. І в Вінниці були. Лубни півтори тисячі. Лубни хочуть, якась людина таки та й прийде. Лубни, до речі, дуже цікаво через те, що е, ми недавно згадували Лубни. Я познайомився е, на роботі, коли вели новорічний захід у Східниці, то там були люди з Лубнів і дуже приємні, щирі люди. Нам взагалі щастить, коли ми їздимо з концертами, то до нас приходять дуже хороші люди, класні. Нам дуже щастить. В Каневі були, був, в Каневі був.
Є переможець.
І так, в нас є переможець.
Прочитай коментар, що написали.
Е, коментар. Трояндочка написала, Трояндочка. Божечки, як я насміялася, перша година ночі, а я ржу вголос, навіть мусила зупинити відео, щоб просміятися. Дякую вам, хлопці, ви неймовірні. А ми вам, Трояндочка, дякуємо, бо ви виграєте від нашого партнера. О, от такий от, от такий от подаруночок. Так що зв'яжіться з нами, будь ласка. Ми е, вітаємо, ви виграли приз за коментар.
Напиши коментар, прочитай наш коментар, що вони
Напишіть нам у Інстаграм, назва така сама, як і цей канал. Бачите, дякуючи вам, дякую, так, е, Коростишів, е, дякую за запрошення. А в Москві, чесно, не хочу. Не хочу на болотах виступати. Там огидно.
Е, коли в Одесу приїдете з історіями. До речі, в нас є така ідея е, знімати проєкти. Я би хотів, наприклад, запросити, е, в нас є хороший друг Саша Андросов. Е, він свого часу очолював «Що, де, коли». Дуже приємний е, чоловік з неймовірним почуттям гумору і впевнений, що в нього є двадцять сім тисяч мільярдів історій. Рівне не так давно в Рівному були. Шкода, що ви не потрапили до нас на концерт. Е, як ти схуд? Е, було хірургічне втручання, я робив баріатричну операцію, тому що інших варіантів вже практично не було. Можливо, щось попросив у Львові. У Львові ми будемо, зйомка, першого лютого буде зйомка проєкту історії у Львові, в пара-, в, традиційно в Палаці культури Хоткевича.
дев'ятого числа буде Вадимчик записувати матеріал і Ілля буде ведучий.
дев'ятого числа.
дев'ятого січня.
дев'ятого січня в культі, до речі, Вадимко буде, Вадимко буде виступати, а Ілля Клим буде ведучим вечора, тому що запрошуємо вас в культ. Лубни сто доларів! Лубни, Лубни нас купляють, я тобі так скажу. <coughs> В Нетішин плануєте в цьому році? Ви знаєте, та, є таке бажання поїхати. Дуже люблю, дуже люблю Нетішин, дуже люблю такі е, містечка. Але от не знаю, Нетішин чи Славута все-таки. Славута мені теж дуже подобається, дуже гарне місто. Та й Нетішин таке дуже чистесеньке, гарненьке містечко. Так, ти щось зробив, що ти так сидиш. Щось, певно, не так сижу?
Вирівняйся.
А, вирівнятися.
Прохолодно, скажи.
А, тут трошки холоднувато. Зразу в Острог. До речі, а в Острозі є де виступати? Я знаю точно, що там є академія.
Так, це біля Рівного.
Ну, як біля Рівного. Остріг від Рівного десь кілометрів шістдесят, мені здається. Якщо не більше. Радивилів. Ой, боже, давненько-давненько ми не, не були в Радивилові, дуже давненько. Проїжджали, але, але ми їздили з концер... я їздив з концертом в Броди, і в Бродах дуже гарно приймали. Так, Вараш, плануєш їхати? До речі, не так давно в Вараші навіть були. Е, похудав, хорош, та. Нетішин від Рівного шістдесят кілометрів. Вообще близесенько. Владзьо, то ви? Ні, Владзьо то Володька Ковцун. Та. Е, Канів обов'язково, Одеська область, що за ігнор? Чому ігнор? Ми були в, в Одесі, виступали в єврейському культурному центрі, дуже гарна зала, дуже гарний концерт був, дуже приємний.
І не так давно.
В Прилуки, до речі, дуже, от, дивіться, от ви час до часу нас запрошуєте в якісь, е, в якісь міста, то скажіть зразу, чи, чи є в вашому місті, от, наприклад, е, в Умані і в Самборі, от ми вже згадували Самбір сьогодні, і в Умані є така ж сама проблема з будинком культури. Наприклад, в Умані нас запрошують виступати в, педагогі... в приміщенні педагогічного е, інституту, якщо я не помиляюся.
Так що, е, так що дивіться, я би з задоволенням е, в, в Прилуки приїхав. Дуже. В Золочеві давненько ми не заїжджали в Золочеві. До речі, будинок культури в Золочеві дуже прикольний.
Щось Коломия мовчить.
А Коломия, а Коломия вже всі побігли купувати квитки. Коломия. Так, в Кременець. Кременець е, цей раз не, немає Кременця, за, немає. Є Кам'янець-Подільський цей раз. А в Стрию, до речі, не так давно був і виступав в, в легендарному паб «Кабан». Дуже прикольне місце. Дуже прикольне. Дуже, е, дуже має непересічну історію створення, дуже приємний заклад. Так, Ковель, коли Волинь, в Луцьку не так давно були. Ми дуже часто виступаємо в Луцьку. До речі, я би заїхав, от знаєте куди? Е, Ковель, я би заїхав, Володимир би заїхав, Нововолинськ з задоволенням би заїхав. Що там, Володька? Та ніби ніц, я знаю. Е, нагадаю вам, Сергію, у Львові першого лютого буде зйомка проєкту «Історії», а дев'ятого січня в Культі буде виступати Вадим Кодзюнько, е, буде Ілля Клим ведучим вечора і будуть ще смішні коміки, так що приходьте. Корпоративи робите, рублю часом. Скільки буде замовити тамадою е, Івана Клима, Івана, брата Іллі? Я не знаю, чи він веде. Я знаю, що Ілля веде. А от чи Іван, до речі, в, в Іллі брат рідний Іван.
Він казав, що в нього все на І.
Всі на І, всі на І. Звягель. Не так. Ми були в, Звя... в Звягелі? Ні, ми не, не заїжджали, на жаль. А, Ілля, е, я не знаю, то треба з Іллею особисто спілкуватися. Я думаю, можете йому сміливо написати в Інстаграм, і він вам відпише. Так, сподіваюся, що всі гарно провели разом зі мною час. Ми вам дуже дякуємо всім, хто був на цьому стрімі. Е, ще раз просто е, нагадаю, що всім наполегливо прошу е, підписатися в Інстаграмі та й, в принципі, на всіх інтернет-ресурсах на СтендАП БАТЛ КЛУБ, тому що там є якраз список міст із посиланнями на квиточки. Будемо приїжджати до вас і будемо раді вас бачити. Так, чекай, куди тікаєш? Та ніде я не тікаю ще. Просто треба, ще, в мене ще сьогодні плани. А я тут сижу, знаєте, ну, маю спокусу, маю страшну спокусу. Але зараз нам відпише дівчинка, і вона отримає цей подарунок. Ну, але дуже приємно, що дівчинка, е, трояндочка. Трояндочка буде приємно здивована, я вам так скажу. О, Коломия, будь ласочка, Коломия, шістнадцяте січня. Ми чекаємо вас. Коломия, шістнадцяте січня. Який алкоголь любите? Е, той, що ви приносите. Так.
О, буду. А, о, вже приємно. Христос рождається, славімо Христа. А мені таке, навіть мені не дали такого, розумієте? То тільки для, для людей, які коментують е, проєкт історії. До речі, якщо ви ще раптом не дивилися, я наполегливо рекомендую подивитися і е, історії е, друзів, і е, різдвяно-новорічні, дуже душевні, дуже душевні е, в нас не вийшли ці два випуски. Так, Прага, обов'язково плануємо в Прагу заїхати, але я так розумію, це вже буде після Пасхи. Все, що сорок градусів, підходить. Коломия, щирі, найщиріші вітання. О, це мені подобається. Мені подобається, що от Коломия є. Це дуже добре. Так, і пам'ятаєте, що кожен раз, коли ви е, ставите вподобайку під випуском історії, таким чином ви зразу донатите гривню за кожну вподобайку.
Ні, ти, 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 ми донатимо з цього, з гонорарів, з монетизації Ютубу. Тобто свої, а не вони.
Ну, ну та, але чим більше вподобайок, тим більше донатів.
То могла бути твоя зарплата.
То могло бути, але все, головне, на благо. Фото обіцяю. Фото обіцяю.
Всім, хто в першому ряді.
Ні, та ми, ми завжди робимо знимки, якщо люди хочуть. Добре. Е, слава Україні! Героям слава! Е, на цій позитивній ноті, друзі, я вам хочу подякувати, що були з нами. Дуже дякую вам, що е, послухали. Дякуючи вам, е, вже Трояндочка отримує подарунок від нашого партнера. Тому е, також коментуйте е, на ютубчику наш проєкт історії, і ми також е, разом з вами ще, може, розіграємо і, може, вже наступного разу ви виграєте якийсь гарний подарунок. Так, е, фото, як тільки побачимося, зразу робимо фотку. Все, однозначно. Я вам дуже дякую, всіх обнімаю, бережіть себе, гарних свят і успішного року нам.